Душевні переживання, травмуючі події, апатія, нав'язливі думки чи відчуття. Саме з такими питаннями найчастіше стикаються спеціалісти, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Психологів прийнято вважати лікарями душ, хоча насправді вони працюють із думками та тими чи іншими вчинками людей. З нагоди Всеукраїнського дня психолога знімальна група телебачення КАПРІ поспілкувалася із фахівчиною з Покровська Валентиною Петраковською.
Психолог – це професія, яка допомагає людям вирішити свої запитання, свої проблеми і стати щасливими. Це може бути дитяча психологія, доросла психологія, сімейна психологія. І є дуже багато саме психотерапевтичних напрямків, в яких працюють різні спеціалісти. Всі вони працюють над одним, щоб допомогти людині, але за допомогою різних методів.
В напрямку психології Валентина працює та розвивається вже понад 10 років.
Спочатку я була медичною сестрою, 10 років працювала в цьому напрямку, а потім захотіла, я зі школи ще мріяла стати психологом, але здобула першу професію і потім поступила в університет і стала психологом. В той час, поки навчалася, ще й психотерапевтичні напрямки закінчувала, і це мені дуже подобається. Я вважаю, що моя місія робити людей щасливими.
Вся інформація, яку пацієнт передає своєму спеціалісту, залишається під суворою конфіденційністю. Проте психологи мають працювати та діяти у рамках чинного законодавства.
Звичайно, якщо це злочинець і він має намір нашкодити іншій людині, то такі дані передаються правоохоронним органам. Якщо це людина, яка просто думає про це і вона не має наміру це зробити, не має плану, не має нічого для того, щоб це робити, то така інформація не передається. А якщо вона вже має намір, і я про це дізнаюся, має план і має певні кроки, щоб це робити, я маю це передати в правоохоронні органи.
Такі ж правила стосуються і ситуацій, коли пацієнт має намір завдати шкоди собі або своєму здоров'ю. Через це така професія вважається нелегкою з точки зору самої психології.
І це впливає, і не може не впливати, але ця професійна підготовка допомагає мені з цим справлятися. Також у мене є свій власний психотерапевт, а також супервізійні зустрічі з тією колегою, яка є супервізором, і вона допомагає розбирати складні ситуації і вирішувати їх. Таким чином я маю свою внутрішню опору з тим, щоб допомагати людям.
Наостанок Валентина Петраковська звернулася до своїх колег, аби привітати зі святом.
Я бажаю вам, щоб ви були стійкі, мали свої внутрішні опори і могли їх передавати своїм клієнтам, щоб ви були щасливі, щоб в нашій країні був мир, і ми могли вільно спілкуватися і допомагати людям.
Колектив телебачення КАПРІ доєднується до привітань та бажає всім психологам міцного здоров'я, витримки та наснаги. Ну і найголовнішого – найскорішої перемоги.